Саш, є. Я ж казав, з лівої сторони перша буде. Ну.
Так тоже.
Ну.
Бачу щось мене.
О, ні, Сашко, є. Курча, молодець.
І що?
От хороший, якщо... Ух ти, Саш, красота, та ти що?
Прям тут.
Друзі, всім привіт. Сьогодні рибалимо з Сашком.
Всім привіт.
Сьогодні у нас 9 січня. Ми з Сашком рівно тиждень тому були на риболовлі в цих же місцях. І дуже погано відловились. Там була спіймана одна щучка, ще там 2-3 сходи було щучок. Ну, якась дуже ось видно було по рибі, що вона пасивна дуже. Сьогодні ось дуже у нас тепло. Третій день температура ось там плюс 5, плюс 10, плюс 4, плюс 8. Прям гарна температура. Ось там трішки, я думаю, видно, досі крига стоїть на повороті. Були заморозки перед ось цим теплом, там 2 дні було мінус 3, мінус 2 і трішки крига стала. Але вже за рахунок цього тепла вже крига розтала. І сьогодні нема вітру, ось, на відміну від минулої риболовлі останньої, то був вітерець такий непоганий. Сьогодні взагалі немає вітру.
Майже штіль.
Так, дуже така приємна погодка, то ми вирішили з Сашком знову спробувати сьогодні відловитись. Вирішили ми ловити на що? Сашко буде сьогодні ловити на резину, виключно на резину. Ось почне з FatShad. Плануємо почати на резину, а там далі будемо дивитись. А я почну ловити на курча. Ось покажу на яке саме. Ось почеплю собі фіолетове, воно досі мокре з минулої риболовлі. Фіолетове з салатовою головою. Спробую на ось таке курча. І подивимось, що воно там в кого краще буде ловитись, чи взагалі воно щось буде ловитись. І вже далі тоді будемо, якщо що, змінювати приманки. Так, ну що, почнемо. Так, почепили Сашкові FatShad від Big Baits. До речі, я буду залишати посилання під відео на сайт ось з цими приманочками. Так що, якщо кому цікаво, переходьте під опис відео і там буде посилання. Сашко починає з FatShad фіолетового. Дуже гарно себе ось показував на минулих риболовлях. Так, все, починай. А я зараз чіпляю собі вже, як казав, фіолетове курча. Наче воно як більше по гарній щуці повинно працювати. Спробую трішки на фіолетове курча, подивимось. Я думаю, взагалі більше шансів, що Сашко буде ловити краще. Але хочеться спробувати сьогодні чогось, якась таке ось чуєчка, що треба спробувати курча покидати. Давно вже на нього гарних щук не ловив. Хочеться щось гарненьке зловити. Так, ну що, перший закид курча. Так. Починаємо з перспективних місць. Тут багато гарної щук. Є вона тут. Неодноразово я тут ловив гарних щук.
Спочатку перевіряємо місця такі більш перспективні по великій щуці, а потім... Ось там он щось скидувалось, до речі. Ти не побачив? О, там метрів 50 попереду.
Угу.
А потім попливемо, якщо тут буде тиша, перевіряти на чисту сторону. Там зазвичай краще ловиться щука в кількості, але вона розмір у неї маленький. Велика там дуже рідко залітає. І якщо залітає, то це там кілошка, майже ніколи більше кілошки там не залітає. Ну, остання риболовля у нас ось ця сторона, де ми зараз намагаємось ловити, взагалі якась дуже пасивна.
Та взагалі нуль.
Так, ось з Сашком ми тут взагалі жодної. Я тут сам плавав, то
У нас ще яка крига.
трошки тут одну щучку взяв тоді. Не знаю, може я навіть... Я ось теж зараз трошки покидаю курча, а потім спробую Сашко почепити, якщо що, бомбера, а я, мабуть, спробую воблерочка тут посмикати. Не знаю, може воблер хоч спрацює. Вже все, що можна, ми тут перепробували. І вже всі види резини тут кидали, які в мене є. І курча кидали, і навіть залізо я тут кидав.
Ха.
Почепив Сашкові ось такого бомберочка 4 дюйми в кольорі лох. Спробуємо змінити і колір, і приманочку. Трохи більше за розміром.
Як вона грає.
Та вона прям дуже активна, ти бачиш?
Ага, да, прикольно, прикольно, да.
В порівнянні з той приманкою більший розмір, вона більш помітна, так що...
Такий, типа, черв'як.
Угу.
Здоровий.
Гарно, гарно ця приманка працювала, я на неї ловив. Тільки вона дуже рветься, падлюка, але це вже таке, головне, що ловить. Так, а я почепив ось такого воблерочка. Він мене колись тут так бомбив міцно. Так, це у нас Цуйокі. Цуйокі Adept 110 SP. Трошки спробую.
Прям така назва, да?
Ну, так, Цуйокі це фірма, Adept це назва приманки.
Ну да, його нормально, цього бомбера видно здалеку.
Спробую. Угу. Ну, це колір гарно. Лох. Я раніше, у мене улюблений колір був оце лох тут. Саме по резині. Зараз так більше ультрафіолет подобається. Хоча, знову таки, в лось я теж багато ловилось. Я не скажу, що гірше, просто чогось ультрафіолет більше подобається саме так зовнішній. Бачу, у мене прям така яскрава приманка в порівнянні з твоєю.
Ну да.
Ну, ось якраз добре, перевіримо. В тебе трошки менш помітна приманочка, у мене трохи більш помітна. Ми зараз тоді зробимо некомфортно кидати, вітер трошки все-таки є. Ми отак пройдемо цю ділянку, зайдемо, щоб кидати за вітром.
Так, все, обкидали ми тут хвилин 20 десь покидали. Спробували FatShad, спробували бомбера. Я спробував <laughs> курча покидав і воблерочка теж покидав. Приблизно однаково, хвилин по 10 кожну з приманок, тиша повна. Пливемо далі. Щось тут рибка не хоче ловитись останнім часом. Сашко поки що ще трошки на бомбера половить, а потім, мабуть, буде змінювати на FatShad. А я поки що ще поупираюсь в курча. Так. Ну що, ставку робити можна чи ні?
Да.
Зараз пропливаємо цей місточок і з лівої сторони, отут от, буде перша щучка.
Ні, не
Ну, у мене прям ділянка ця дуже в цьому ось році гарно вона працює, тому щось я вірю, що саме зараз. Я майже на кожній риболовлі, особливо на FatShad, ось прям дуже гарно у мене чогось тут працює.
Угу.
Зараз перевіримо. О, ось ті качки, що я казав.
Качки. Все, значить, вся щука тут.
Угу.
На цій ділянці.
Дай Бог. Хоч би якась. Хай не вся, хоч якась хай буде.
Ну, я думаю, хоч щось то й буде.
Та повинні хоч щось. Я думаю, зараз ще трошки покидаю оце курчата, можливо, теж спробую поставити рачка, можливо, я не знаю. Минулого разу ось тут на рачка одну щучку зловив. Так, з лівої сторони, Сашка. Давай. Так, ану, перевіряємо приманка, гарно все грає. Ось туди трохи далі кинув.
Тут же теж мілячки, да?
Ну, тут не сказати, що прям мілячки. Туди ближче до трави так, мілкувато, але тут ось глибини нормальні. По 1,5 метри ось під нами 1,5-2 метри є. Ось там, де я кинув, так, там пів метра десь. 30 сантиметрів. Але ось сюди ближче до нас вже глибина, ну ось під нами тут десь 1,5 метри є. А то, можливо, навіть і 2. Мілячки трохи туди далі підуть.
Угу.
Метрів через 30, через... Ух ти! Слухай, Саш, це покльовка була.
Да?
Це була покльовка. Блін.
Не травичка?
Ні. Диви. Луска є.
Луска її?
Угу. Ні, луска є.
А, ага.
Бач?
Є. Ну хоч щось.
Ось бачите, друзі. Не зрозуміло, що воно було, але луска є. Не знаю, що це за луска. Така якась невеличка. Щуча, не щуча, але щось було. Ну, бач, я майже вгадав з лівої сторони. <laughs> Блін, цікаво, чи щука, чи не щука. Але супротив такий, ну, якби відчув непоганий, наче щось.
Ну, може, забагрив когось там.
Може забагрив, може мирна. Я не кажу, що то щука, але... Ой, гарно кинув. Саш, є! Я ж казав, з лівої сторони перша буде, ну.
Блін.
Все-таки знайшов. Ну, бач, кинув прям під...
Ну да, ти просто гарний закид. Маленька, да? Мала?
Та наче так, я не можу зрозуміти, наче мала. Так, мала.
Блін, ну хоч щось вже.
Ні, ну так уже надія з'являється.
Угу.
І ти бачиш, курча як... О, відчепилась.
А, ось вона. Лови рукою.
Ну, наче було видно.
<laughs>
Ну така взагалі, грамів, мабуть, 200, так? 300 максимум.
Ну, здається, не більше 200.
Ну, бач, курча. Ну таке, да, 200-250, можливо. Курча все-таки теж. Бачите, невеличку щучку може.
Да, прям туди ж. Ну да, невеличко.
От.
Курча.
Бачу, ближче до травки. Я кинув прямо під траву, мабуть, з трави вийшла. Ну що, тоді поки що...
Блін, так тебе в прошлий раз закид когось зачепив. Щас витягнув.
Ну, я ж кажу, ця ліва сторона, я просто вже знаю, реально. Ну тут... О, ще одна йшла, Саша. І ця була більша, йшла і розвернулася, чітко бачив.
Пішла, де? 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 А куди пішла вона?
Отуди пішла, ось туди пішла. Блін, ну що, давай середину перевіряти.
Так, давай.
Може там реально нормальна щука?
О, є, є.
О, Саш, це щось гарненьке наче.
Та ні, ні.
Ні? Слухай, ну нарешті. <laughs>
Не дуже, але щось таке.
Щось є.
Да.
Ну, це більш-менш так, все.
Ну, це більше за твоє.
Не підкручуй, не підкручуй, просто підтягуй.
Так, підтягуй.
Все.
Опа.
А, он така де ж теж. 200.
Ні, це більше.
Це більше.
<laughs> На грамів 20.
Ну все, як скажеш. 10.
Ну, а скільки воно грамів?
Та десь така 250, я думаю.
Угу.
Та та зійшла, ми тут не побачили толком.
Ні, ну хоч щось вже.
Ну, ні, ми, Саш, ти бачиш, ну це три щуки не може такого бути, щоб...
Да.
Ти бачиш, ось що ми й казали, та сторона тиша повна, тут хоч щось. Блін, де рота їй, а ось.
Мальок, але хочеться ще й не малька.
А ти знаєш, я спочатку подумав, щось непогане, спінінг так наче прогнувся в перші
Ні, та я ж кажу, що ні, невелике.
моменти. Мені здалося, що щось буде гарне. Ну, воно завжди хоче, щоб було трошки більше, так.
Ага, так. Закусило.
Та ні, більш-менш наче... О, все, слава Богу, бистренько більш-менш відчепили. Відпускаємо шнурочка. Ну, грамів 250, може 300 максимум, я думаю, 250.
Угу.
Так, Саш, ну що, рахуємо тоді?
Ага.
1-1? Блін, ти зараз будеш вперед вириватися.
Блін, у мене опять щось дернулось таке як.
Так, а чого ні? Я тобі кажу, що в мене відчуття, що ми зараз тут не бомбимо.
Це.
Точніше, не ми, блін, а ти.
О! О, це, мабуть, щось краще вже.
Саша.
Хо-хо.
Ти що,
Це, мабуть, щось краще.
знущаєшся чи що?
Да. Я тобі кажу, це таке як.
Ні, не дуже, не дуже. Ну, більше, більше.
Ні, ну більше, більше, більше.
Сам справишся чи мені допомагати?
Так.
Так, ця вже півкілошка.
А ну-ка.
Ні, ну не півкілошка, грам 400. Ти головне з того ж самого місця, я в шоці просто.
Ого, пащука яка.
Так, отам, вище до голови бери, до голови, ближче до голови бери. Отією рукою ближче до голови.
А чого?
Ну так легше буде, бери, бери, вона буде пручатись, ти будеш краще тримати.
Так.
Не виходить? Так, давай не треба, бо зараз ще...
А, блін, да, зуби.
Не треба, не треба, давай я допоможу, бо...
Так, бур'янчик тобі не потрібен.
Давай ми одразу отак от.
Блін, дві підряд в мене.
Диви, диви, щоб вона не виплюнула мою штуку в воду, ти зрозумів?
А, ага.
Дві підряд, Сашка, ти що? Блін, ну FatShad я знав, що він буде тут оце розривати. Все, а ну давай покажемо її.
Отака пащука.
Та ну,
Але це що за кров? У мене.
трошки закровила. Ну це вже скільки грам? 400. Так, це трошки більше. Вона така довгенька, худа. Все, відпускай.
Ну да. І пащука така, а ну, типа велика.
<laughs> Типа величезна.
Величезна.
Да, грам 4. О, ця пішла прученька так гарно. Так, оце вже цікаво.
2-1.
Так, слухай, якщо ти ще дві зловиш, я зміню приманку. Блін, ну я знаю, що це такого розміру, звісно, FatShad буде краще лупити. Ну я не здаюсь. Я поки що не здаюсь. Ух ти, як жбурнув далеко. Оце, до речі, там може стояти теж. Ну мені цікаво, що ти от реально з того ж місця. Ну фактично там може метри два різниця десь.
Ну да, туди ж.
Ну ось прям фактично з того ж місця. Блін, вітерець трошки, ти бачиш? Так, ага, трошки піднявся.
Трохи підняв.
Бачиш, так гарно було, блін. Оце на чорта він.
Ага, і нас тягне трохи.
О, диви, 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 бачив?
Да-да-да, ага.
Що, давай знову туди?
Все там же.
Знову, так, можна сказати.
Там якийсь двіж.
Ну там кувшинка недалеко від тих місць, я не знаю. Там глибини, до речі, от де гуляє, там півторушка.
Да?
Ну що, кидай туди, я думаю, докинеш.
Якраз перед кувшинкою було.
О, якраз туди чітко. А, ні, трішки не докинув, десь метри два, мабуть. Може запримітить. А ну давай я спробую докинути. О, а я чітко якраз кинув.
О!
Диви.
Є.
Ну ти що робиш, Сашка, ти що?
Є.
Ти мені
То теж, мабуть. Ні, ну не мала, але ну і невелика, не залікова.
не залікова. Ну непогано така теж, більш-менш.
Так, як її?
Давай, тренуйся, тренуйся, брате, щуку вже сам вже багато ловиш.
Тягнуть? Оп.
А, мала, мала, так.
Мала, да. Скажу, що
Ну, це ж бачиш, оце за рахунок того, що такі падлюка малі, не хочуть на мою приманку реагувати.
блін, вона сильно його.
Не дістанеш, так?
Не знаю, що.
Ти, може, тренуйся, бери оту штуку в рота їй.
О, а ну, і закрила вона.
Диви, диви, бо приманку погризе, давай, ти краще допомагати буду, бо якщо погризе приманку, потім до мене давай її, буду допомагати тобі.
О.
Ось, все.
І так само вона відчепилась і закрила ротяку свою.
Давай, поки. Та вони всі так. Ну, це теж така грамів 200. Маленька. Оце FatShad вбивця таких щук. Дуже гарно, бачите, ловиться. Курча поки що.
Ну, чомусь мені здавалося, що там було щось більше.
Настільки. Ну, вона, можливо, в травку десь зайде, Саш, воно таке буває. Слухай, ну я казав до рахунку 4-1, я поки що ще тримаю слово.
3-1, да.
Поки що 3-1, ще тобі фору, так би мовити, даю. <laughs> Я, чесно кажучи, думаю, що все-таки ти первіше зловиш четверту, ніж я.
Так то бачиш щось у мене.
Ну. О, ні, Сашко, є.
О!
Курча молодець.
І що, нормально?
А я не можу зрозуміти. О, непогацька. Ну це бачиш, все-таки розмір. Ось бачиш, що я кажу?
Угу.
Так, ну давай хоч тебе покажу, бо щось у мене сьогодні перша зійшла. Ну трошки так, це бачиш, вже побільше.
Що найбільше сьогодні?
Ну не знаю, у тебе
Ну, да, можливо, найбільше. Ну, схоже.
схоже на твою так ото.
Схоже на мою.
Ну ось бач, грам 300-400 вже курча таких теж бомбить. Ось така щучка, відпускаємо. Так.
Схоже на мого сьогоднішнього трофея.
<laughs> 3-2, боремось поки що ще. Поки що ще. І диви, це яка виходить уже четверта щука зсередини. І ось знову таки, ну дуже близько до цього місця. Ти запримітив?
Угу.
Ну ось реально. Вони чи тут всі по центру пасуться сьогодні.
Якийсь там дві.
Через кувшинку так. Ну, жодного разу ще не зачепився.
Ну давай, я спробую.
Вона, виходить, вже впала добряче. Ми зараз можемо.
Та ні, ну он видно місцями, вона торчить.
Ну, місцями так, є торчить, але ну поки що жодного разу не. О, є, Саш.
Да?
Угу.
Малеча?
Ну, наче я не можу зрозуміти. Так, наче невелика. Слухай, ну так це вже ж 3-3.
Блін. Давай міняй. <laughs> Міняй свою приманку, бо все, доженеш мене.
<laughs> Слухай, і ця знову більш-менш, ну це не 200 грамів. Все-таки трошки ось. Хоча ні, мала, мала.
Та мала.
Бачиш, так. Ну, 250 може, можливо, 300 максимум. Так, 3-3. Ну все, тоді до кінця боремось, все. Чітко видно, що курча сьогодні ловить. Я раніше якось чогось думав, що
Так, що з тобою?
Треба його змінювати і лови на меншу приманочку. Але курча сьогодні бореться, бореться. 3-3 рахунок у нас з Сашком. І бувало, приманки получались вот хорошие, если... <gasps> Ух ты, Саш, красота, та ти шо?
О, дивись, тут. Прям тут.
Да і непогано.
Ух ти! 4-3.
Давай. За шнур, да, отак.
Так це скільки тут?
Це сама більша полкілошка. Ти главное, на себе дужку, ти от...
Блін, дудку треба. Давай я тут.
Я держу, ти дужку відкривай. Все. Та вона зараз відчепиться. Слухай, це найбільше сьогодні. Це не пів кілограма, це грам 600 навіть. Так, давай ти заспокоїшся і ти будеш відпущена одразу.
Ага. Ого, така. Ух ти!
Да, непогано. І бач, прям добре, що ти підсік.
Да.
Ну що, показую на камеру та відпускаю. Да, це така найбільша сьогодні, грам 600. Сашка вийшов вперед.
Да, в лідери.
4-3.
Давай, ладно, біжи. Прям тут.
Да, прикольно. Прям тут, да, я бачив. А могла б.
І я якось ще зреагував підсікти.
Ну да. Оце найгірше, коли так ловиться, прям уже біля човна, то зазвичай не встигаєш нормально, не вистачає місця, щоб всікти її нормально. Непогано. Ну це, я ж кажу, тут зазвичай ловиться гірше, але розміру тут трапляється вже теж більший. Так, друзі, ну ми вже закінчимо риболовлю. У нас десь ще хвилин 15-20 максимум. Ми ще спробуємо перевірити ось ту ямку, з якої починали. Може, все ж таки гарнюня щучка залетить на останок. Поки що у нас за рахунком до сих пір 4-3, Сашко попереду. Ну, хоча б ще одну хтось зловив на останок і вже було б непогано. Тільки що пропливали ось до цього місця, щось тут таке нормально, наче як скинулось. Вирішили тут покидати. І зараз он туди повернемо направо, перевіримо ямку та й вже будемо закінчувати. Давай. Ну ти бачиш? І, до речі, ти зловив з тієї місцини. Слухай, там наче щось непоганеньке, чи що.
Я ж і кажу, що там щось.
Ну, це така, мабуть, як остання твоя. І, до речі, ледве-ледве тримається.
А ну, що тут?
Відкривай дужку. Ну, слухай, непогано.
Блін, ну.
Хоч не даремно ми оце впиралися.
Да, сюди.
Ну така, трохи менша, ніж твоя остання там.
А я ж і кажу, що там. Бачиш, малька ганяє. І якраз туди кинув.
Ага.
І ось і вона.
Так, давай, відчіпляй. Все, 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 все. До речі, така жирненька. Я не думаю, що вона закроє, але жирненька. Може, когось вже з'їла. Так, відпускаємо.
Друзі, закінчили ми з Сашком рибалити. Сьогодні Сашко ловив на FatShad, я ловив на курча. Ось рахунок у нас по спійманим щукам вийшов 5-3 на користь FatShad. Сьогодні FatShad трошки краще ловив, ніж курча, але у FatShad трошки більше він підходив під умови сьогоднішньої риболовлі, бо сьогодні в основному ловилася мілка щука до 500 грамів. FatShad менший розміром, і тому щучка трошки краще на нього реагувала. Думаю, ми ще обов'язково з Сашком проведемо схожий батл, але це, мабуть, вже буде весною. Друзі, дякую всім, хто дивився відео до кінця. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових риболов.